Сутності людей – це зараз, це їх сутності ос- о- особисті,
Мгм.
е, якими може боротися сама людина. Ну, не, не, не боротися, а знищувати сама людина, яка має ці сутності.
А інший хтось?
Е, м, як кажуть, зараз, втручатися в цей процес немає сенсу. А, витрачати свою енергію на це.
Так.
Каже, так, хтось це робить, але це не має смисла. Кожна сутність.
Чому?
м, А, людина може е, без додаткової допомоги прибрати цю сутність, тільки якщо сама цього забажає.
А як, є якась рекомендація, як вона може її прибрати? Ну, от, наприклад, чи взагалі мені, там, Світлані, ну, взагалі не лізти в це?
Вам це не потрібно.
Взагалі туди не лізти в цю інформацію, даже людям щось не рекомендувати, нічого не говорити, так?
Він питає, ти це хочеш робити?
Ні, не хочу. Я взагалі не хочу. У мене просто чисто через те, що думаю, може.
Не потрібно. Е, Це інший, п- як він каже, це інший профіль.
Мгм.
Вибери для себе щось одне.
Так. Ну, я вибрала вже.
Е, Сутності е, це так, їми займаються, але це м, інший профіль. Якщо це хочеш це робити, то роби, але я тобі не як советую, ну, типу таку.
Не рекомендую, да?
Так, бо це не, немає сенсу в цьому. Прибирання сутності е, це тимчасово. Якщо людина не хоче, е, якщо людина не розуміє, не розуміє, звідки вона і що вона, е, як е, зараз я- е, людина не розуміє е, цієї сутності, вона її не позбудеться.
Не міняється, да?
А якщо вона її зрозуміє, е, вона сама може її позбутися. Якщо вона піде в світло, сутність сама піде від неї, або піде з нею на трансформацію. Так само.
Ага, ага, як цікаво.
Є різні сутності. Ну, каже, Світа, ти знаєш, е, ну, цю просто, ну, так як я, да, казала. Е, Яка сутність нижня, вона м- може сама в- відпасти і піти вниз, якщо людина буде розвиватися.
Як як? Мгм.
А якщо є такі сутності, які теж хочуть вибратися в світло, людина просто йде в світло, і по цим вібраціям сутність або йде за нею, трансформується, або просто від неї відлипає, тому що вона не піде в ці, вона просто згорить.
А якщо вище? Не може, да?
Якщо так, вона просто згорить, якщо піде наверх. А вона не хоче, яка не хоче помирати сутність, вона не буде трансформуватись, вона відпаде і піде від людини.
Або вона трансформується і піде. Ага.
Але це залежить тільки від самої людини.
Ну, а що значить помирать? Якщо вона трансформується, то вона ж теж не помирає.
Вона трансформується, але це теж бажання сутності, якщо вона хоче.
Угу. Угу. Дуже цікаво.
Добре, а
Мгм, так, це цікаво, каже.
Каже, що це цікаво, да?
Так, каже, так, це цікаво.
<chuckles> Ну, сам процес, да, мабуть, трансформації от сутності, як це все, а, проходить.
Ну так, от він мені показує, ну що чорне, от є, яка сутність боїться, вона не піде, вона не хоче, ну так, як і бажання людини. Типа, що вони, ну, вони відпадають, просто йдуть донизу, прикріплюються до інших людей, бо вони вже, якщо людина піднімається вверх, вже той сутності нема що брати від тої людини.
Мгм, мгм. До інших.
Вона вже вібрує по-іншому, і вона просто розуміє, що вона, якщо залишиться з нею, вона просто, ну, якби, ну, не хоче, і вона це її вб'є.
Мгм.
А той, хто та, яка готова, вона просто буде трансформуватися, ну, так само з людиною.
Мгм, мгм. Супер класна відповідь, дуже дякую.